14 листопада відбулася зустріч віце-прем'єр-міністра України Ірини Верещук з першими отримувачами грошових сертифікатів від Фонду імені блаженного священномученика Климентія Шептицького, створеного за спільною ініціативою урядів України та Польщі.
Позгадували, як це все було. Я дуже хочу, щоб таких сліз, сліз радості, так, тих променів світла було більше. Я дуже хочу, щоб ми разом, плече в плече з нашими польськими братами святкували перемогу. І дякую за те, що ви відгукнулися, за те, що так щиро віднеслися до пропозицій допомогти нашим жінкам, нашим діточкам. Я дякую опікунам, які сьогодні тут, які прийшли з нашими дітками, щоб подякувати вам найперше. Нам дуже важливо, щоб ці слова вдячності та емоція, яку ми зараз переживаємо, була нашою спільною, була нашим дороговказом, щоб ми берегли цю емоцію, щоб ми берегли один одного і те, що нас об'єднує. Нас дуже багато об'єднує. І найперше це християнська любов, любов до ближнього, любов, яка перемагає. А також це справедливість, якої ми всі прагнемо. Справедливість, яку ми точно відвоюємо. Ми, як я завжди кажу, праві. І це наше відчуття правоти нами рухає. І ще раз і ще раз хочу запевнити наших жінок, наших чоловіків, всіх, хто зараз мене чує і бачить, ми будемо боротися. Ми будемо перемагати, і наша країна буде вільною, незалежною і процвітаючою. Ми на це заслуговуємо. Наші Збройні сили показують, як потрібно боротись за свою державу. Наші цивільні волонтери, активісти, журналісти, священники, мери міст, всі, всі разом тримають тил, знаючи, наскільки це важливо. Наш гуманітарний фронт – це без перебільшення фронт.
який теж повинен бути стійким і точно повинен перемогти. Ніколи зло не переможе. Ми віримо, ми знаємо, ми перемагаємо. Ще раз усім дякую.
На зустрічі вручали грошові сертифікати, зокрема жінкам, які були звільнені з російського полону, і опікунам дітей, що втратили батьків внаслідок війни.
Я хочу щиро подякувати всім тут присутнім і не тільки тим, хто присутній тут, за все, що ви для нас робите. Тому що насправді, знаходячись там, нам постійно говорять про те, що ми тут нікому не потрібні, що нас ніхто не хоче забирати, що нас ніхто не хоче повертати. І найстрашніше те, що ти, знаходячись там, ти просто не, ну, в якийсь момент просто припиняєш вірити в те, що ти взагалі можеш повернутися додому. І коли це стається, тебе так тепло зустрічають, щиро радіють твоєму поверненню, то ти просто починаєш вірити в те, що все, що ти робиш, не дарма. Я щиро дякую всім за все. Дякую.
На заході були присутні польські високопосадовці: віце-маршалок Сейму Малгожата Госєвська, міністр канцелярії президента Войцех Коларський, міністр-член Ради міністрів Міхал Дворчик, надзвичайний повноважний посол в Україні Бартош Ціхоцький та президент Фонду міжнародної солідарності Рафал Дзенціоловський.
Oraz przygotowaliśmy pomoc jednorazową, finansową dla kobiet uwolnionych z niewoli. W planem objęliśmy 140 osób
А також ми підготували одноразову фінансову допомогу жінкам, звільнених з полону.
do 10 tysięcy złotych,
Це до 10 тисяч злотих, і там 700, ось, 780.
70-80 dla dzieci oraz dodatkowo możliwość uczestniczenia w kursie rehabilitacyjno, takim konsultacyjnym w Polsce. 20 miejsc mamy na to zarezerwowanych, a kurs rozpoczynamy dosłownie za tydzień. Weryfikacja kandydatek już się odbyła.
Окрім цього, ми теж пропонуємо взяти участь в такому реабілітаційному курсі у Варшаві. Там ми запланували 20 місць. І, власне, через тиждень вже почнеться цей курс. І, власне, верифікація і відбір учасниць теж вже завершено.
A także pomoc psychologiczną tu na miejscu w Ukrainie dla osób, które tego będą potrzebowały.
А також ми запланували психологічну допомогу тут в Україні для людей, які цього потребуватимуть.
Chcę powiedzieć, że mamy po stronie ukraińskiej bardzo solidnych partnerów, z którymi świetnie współpracujemy.
Я хочу сказати, що з українського боку ми маємо дуже серйозних партнерів, з якими ми тісно співпрацюємо.
I to jest zarówno Ministerstwo do Spraw Reintegracji Terenów Okupowanych,
І це як Міністерство у справах реінтеграції тимчасово окупованих територій,
jak i Fundacja Budowy Pokoju, z którą bardzo blisko współpracujemy i której pomoc jest dla nas nieoceniona i bezcenna.
Як і фонд побудови миру, так, з якою ми дуже тісно співпрацюємо, і співпраця з якою для нас безцінна.
Są oni naszymi przewodnikami zarówno w docieraniu do osób, które kwalifikują się do naszego projektu, jak i potem w bezpośredniej już realizacji wypłat. Jest to też przykład solidarnej współpracy polsko-ukraińskiej.
Вони, власне, нам допомагають знайти, відшукати тих осіб, які можуть розраховувати на нашу допомогу. І це ще один такий приклад тісної польсько-української співпраці.
Я ще раз вдячна і вам, шановні журналісти, які доносять людям дуже багато інформації про те, що відбувається, як відбувається. От ви сьогодні чули від наших жінок, особливо від опікунів, тих, хто втратили на війні своїх близьких, про те, що вони дуже бояться залишитись самі, що їм не буде кому допомогти, що вони не будуть мати до кого звернутися і будуть сам на сам зі своєю бідою і зі своїм горем. То я дякую, що ви сьогодні разом з нами і тисячам тих, хто нас дивиться, тих, хто нас чує, передасте слова підтримки, нашої підтримки, нашої спільної підтримки з польським урядом, людської підтримки, як людей, які співчувають, співпереживають і, головне, роблять все для того, щоб перемога була якнайшвидшою, а жертв серед цивільного населення було якнайменше, жертв серед наших людей, наших українських громадян. Тому давайте будемо працювати разом. Я дякую президентові фонду, який багато зробив для того, аби сьогодні ця подія відбулася, аби були проведені усі необхідні формальні процедури, коли люди отримають свої кошти. До речі, хочу зробити акцент, кошти буде виплачено, якщо я правильно розумію, і за ті місяці від дати подання заяви. Тобто навіть якщо комісія засідала дещо пізніше, від дати подання заяви виплати будуть проведені. І діткам буде нараховано стипендію, за що я дуже велике дякую. Це буде стипендія на їх розвиток, на те, аби вони виросли і мали можливість бути реалізованими у нашому суспільстві і відчувати підтримку, що вони не одні. Ще раз дякую віце-маршалку Сейму і всьому польському народу, які відкрили свої домівки, які відкрили свої серця і продовжують це робити, попри розуміння, що війна буде тривати, попри розуміння, що є багато перепон, перешкод. Величезна подяка. Ви приклад, ще раз кажу, світового значення, приклад всім, як потрібно поводити себе, як потрібно співпрацювати, допомагати і разом перемагати. Дякую.